Працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І від...
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь чи що?
Сміюся.
Я говорю, дайте я скажу вам.
Та йди на.
Так, а ну не какайте тут.
Блин, ну не мог дойти, видите, обосрал штаны.
Ладно, буває.
Я понимаю, я, я бы и не какал, у меня с работы только ушел, ну как наехало, так
З Новим годом вас.
и, и вас тоже, вот штаны обосрал.
Та, буває.
Ти не тикай.
Ти не тикай мені.
Ответственно вызывай.
Визивай. Тобі надо, тобі визивай. Якого ответственного? На якій причині його визивати?
На якій причині?
Да.
Конфликтная ситуация.
З чим? З тобою? Нема з тобою конфлікту ситуації.
Со мною.
Ширинку застібни.
А как вы общаетесь? Она у меня на пуговицу.
На пуговицю.
А ты туда только и смотришь.
Застегни, скажу.
А ты там что-то пытаешься рассмотреть.
Ти що?
Як справи у вас?
Нас нормально, а у вас помощь потрібна вам?
Да.
Що?
Надо картошку викопати.
Собі живу як пан. О, зрання поїхав до мами, зрання собі встаю, якесь горнятко капучино, кавалок ковбаси, кавалок хліба з маслом, а потім пізніше якась бараболька, до барабольки якась котлета або кавалок якоїсь котлетки з кашки. Та й